Відпрацювання балістикою – це саме найбільш е, дороге відпрацювання росіян по нам, але е, найбільш, як бачимо, дієве.
Угу.
Е, чому саме по Києву? Е, це намагання знайти Петріот та інші системи, які треба вразити.
Угу.
Ін- іншого способу, ніж обстріляти та подивитися, немає. Уявимо собі, що прилетіла, летять ракети, шахеди, умовно, там ракети, крилаті. Ось взлетів літак, наші його побачили, ми все знаємо, за годину спрацьовує тривога, ми там кофе допили і пішли.
Угу.
Угу.
Відпрацьовує, наприклад, Петріот, там, з якогось певного місця. І ось у цей момент е, балістична ракета пх, і запустилася.
Угу.
Тому е, давайте з- зробимо чітко, м, розділимо. Є така штука, як кошмарить город. Це російський вираз, ми його,
Угу. Але
Так, не
е, сли-
зрозуміло.
перекладаємо навіть.
чу, чу, ми, ми його чули в перехватах, кошмарить город. А є дійсно е, військова операція з, для, для того, щоб спіймати і...
Ну, вислідити наше П В О.
Е, так точно.